Вітаю! В ефірі науково-пізнавальна програма про цікаве навколо тебе. Мене звати Андрій Соломка, а моєю співведучою у цьому випуску буде Оля.
Як завжди, сьогодні здійснимо віртуальну подорож різними країнами світу, аби дізнатися щось цікаве та незвичне. Тож розпочинаємо.
Щороку у світі проводять безліч фестивалів, і кожен з них по-своєму особливий. Це дозволяє нам відволіктись від сірих буднів і насолодитись тим, що знаходиться навколо. Вже третій рік поспіль місто Копенгаген, Данія, запалює мільйон вогнів і розпочинає грандіозний фестиваль світла.
Дизайнери, наповнені творчими ідеями, створюють затишну та приємну атмосферу. Туристи захоплено проходять крізь цю магію світла і насолоджуються данською столицею.
Мільйони вогнів вплелися в пейзаж зимового Копенгагена. Третій рік поспіль тут проходить грандіозний фестиваль світла. Місто прикрасили шістдесят інсталяцій, а парк Тіволі став ще казковішим.
It is so nice. I feel me like little child.
Тут дуже красиво, почуваєшся дитиною. Дуже рада, що це побачила.
<laughs> I'm so happy that I seen it.
You don't really think about the cold um, if you are well dressed, and uh, it's it's really nice, and it's uh, the lights are really pretty to look at.
Якщо тепліше одягнутися, навіть не згадуєш про холод. Тут чудово і дивитися на вогні дуже приємно. Вони створюють затишну й теплу атмосферу.
Дизайнери прикрасили вогнями всі будівлі й атракціони парку. Ковзанку освітлює мільйон лампочок, а в озері плавають одинадцять лебедів. Магія світла пануватиме над данською столицею більш як три тижні. Помилуватися інсталяціями можна, прогулюючись містом чи замовивши екскурсію по воді.
А ким ви хотіли стати у дитинстві? Напевно, що це був космонавт, актор, співак, але у нашому поколінні все зовсім не так. Ось дев'ятирічний киянин Тимофій пробував стати футболістом, плавцем, але зрозумів, що має велике бажання займатися музикою.
Уже сьогодні він занесений до книги рекордів як наймолодший діджей України. Він самостійно створює музику і навіть виступав перед п'ятитисячною аудиторією у палаці спорту. У майбутньому хлопець планує завойовувати світові сцени і створювати музику, яка би подобалась йому і людям.
Киянину Тимофію всього дев'ять років, і він став наймолодшим діджеєм України, встановивши національний рекорд. Хлопчик уже встиг виступити на масштабному шоу для дітей у палаці спорту перед п'ятитисячною аудиторією. Музикою почав займатися з шести років.
Коли я почав цим захоплюватися, мені дуже-дуже сподобалось, і я е, почав більш-більш працювати, і от, е, е, от появилось, е, з'ясувалося, що от в мене є таке бажання стати от миро-, е, світовим діджеєм.
Поки що Тимофій виконує треки інших відомих діджеїв, але каже, що скоро почне писати музику сам. На його думку, бути діджеєм – це велика праця.
Діджею е, обов'язково потрібен слух, тому що без, е, якщо ти не будеш чути, ну, це не як, ще потрібно дуже багато е, зусиль. І головне, щоб тобі це підходило і йшло до серця.
Тимофію в усьому допомагає мама Катерина, навіть виступає разом з ним. Вона діджей-любитель.
У нас вдома ми створили невеличку студію йому. Насправді він два роки збирав е, гроші з дні, з днем народжень на професійне обладнання. Це якраз його пульт. У нас є дві великих колонки. Займається він практично кожен вечір.
У юного діджея вже є свої шанувальники.
Он такую музыку создает, вы даже себе не представляете. Это просто я сижу и пересматриваю, пересматриваю.
Но у него музыка очень, ну, он играет очень шикарно, под не- ну, хочется танцевать под нее.
А от сусіди не завжди схвалюють музичні експерименти Тимофія.
Сусіди, ну як сказати, іноді дзвонять навіть, кажуть, що дуже, <laughs> дуже гучно і просять прикрутити. І я тоді закінчую грати.
Тимофій не тільки міксує треки. До цього він грав у футбольній команді і займався стрибками у воду, але все ж вибрав музику. У майбутньому він планує завойовувати світові сцени, а головне – створювати таку музику, яка би подобалася людям.
А давайте уявимо на секунду, що ми з вами у космосі. Ну що, які враження? Напевно, це було для вас дуже незвично. А от Крістіна Кох не тільки уявила, але й побувала там триста двадцять вісім днів. Вона стала першою жінкою-астронавтом, яка провела на орбіті такий довгий час.
Під час перебування на Ем Ка Ес вивчала, як радіаційне опромінення позначається на жіночому організмі. Повернувшись додому, зрозуміла, що серйозних наслідків для здоров'я не було. Проте адаптація до Землі потрібна. Як саме це відбувалося, переглянемо у сюжеті.
Are here. You know, within the first two minutes of being back on Earth, I saw more people's faces than I had seen in a year.
За перші дві хвилини після повернення на Землю я побачила більше облич, ніж за весь попередній рік. Це було дивовижно.
So that was really exciting, and to, it's just fun to interact with people again.
Приємно знову спілкуватися з людьми.
Американка Крістіна Кох стала першою жінкою-астронавтом, яка провела на орбіті рекордний час – триста двадцять вісім днів.
Uh, Christina Koch, your record holder, she is out, thumbs up and a huge smile.
Вона повернулася з Міжнародної космічної станції на Землю кілька днів тому, однак уже сподівається, що скоро її рекорд поб'ють інші жінки.
And I've always said about any record that you set that my biggest hope is that it's exceeded as soon as possible.
Я завжди кажу стосовно кожного рекорду, який я встановлюю, що я найбільше сподіваюся, що його скоро поб'ють.
That means we're pushing the boundaries, more people are living to, up to their dreams and their potential.
Горизонти розширюються, дедалі більше людей втілюють свої мрії і розкривають свій потенціал.
So my main message to anyone who has a dream is to follow your passions, be true to yourself, do what you love, and live the life that you've imagined for yourself.
Тож ідіть за мрією, за улюбленою справою, будьте собою і любіть те, що робите.
У жовтні Кох також керувала першим виходом у космос команди, яка складалася лише з жінок. Зовні ем ка ес вона працювала з астронавтом Джесікою Мейер. Під час своєї місії Крістіна Кох вивчала, як тривала невагомість і радіаційне опромінення позначаються на жіночому організмі. Дійшла висновку, що серйозних наслідків для здоров'я не було, проте адаптація на Землі потрібна.
But what I have noticed is that my balance has taken a little while to get used to.
Я помітила, що почала знову отримувати рівновагу не відразу, тобто довелося звикати до ходьби, та почуваюся чудово.
So the physical act of walking was something to get used to, but I'm feeling great.
Вона вже будує плани на майбутнє.
So I like to say that I'm just excited that I'll probably know the first woman and uh, the next man to walk on the surface of the moon, but any of us would be ready and honored to accept that mission if it were offered to us.
Мене тішить, що найімовірніше знайома з першою жінкою і наступним чоловіком, які ступлять на поверхню місяця. Але кожен з нас готовий і гордо візьметься за це завдання.
Поки ж Крістіна Кох звикає до звичайного життя у своєму рідному місті Галвестон у Техасі, їздить на пляж, їсть чипси й сальсу, а ще насолоджується силою земного тяжіння, лежачи на дивані.
Напевно, кожен знає, який на даний момент стан екології у світі. І для того, щоб ситуація покращувалася, ми повинні докладати трохи зусиль, проводити акції, різні заходи чи сортувати сміття. Ось яскравий приклад. Жителі міста Богота, Колумбія, на день змінили авто і мототранспорт на велосипеди.
Таку акцію тут проводять регулярно, вважаючи, що день без автомобілів відіграє позитивну роль для екології. Щоб переконатися в цьому, давайте переглянемо сюжет.
День без машин. Жителі Боготи, столиці Колумбії, поміняли автомобілі на велосипеди, скутери, автобуси й таксі. Так місцева влада спонукає людей обирати екологічніші способи пересування.
El tiempo de desplazamiento, digamos, es mucho menor y le da a uno más calidad de vida.
Поїздка на роботу стає набагато коротшою і так поліпшується якість життя.
En mi caso, yo tengo una bebé y me permite a mí pasar más tiempo con mi hija, eh, porque no tengo que esperarme una hora en el transporte, yo vivo relativamente cerca.
Це дає мені змогу більше бути з дочкою, бо мені не треба годину витрачати на транспорт, я живу відносно близько.
Для мене це більше пов'язано із задоволенням від того, щоб бути здоровою. Я дбаю про здоров'я і намагаюся взаємодіяти з довколишнім світом.
Такий день без автомобілів і мотоциклів у Боготі проводять регулярно. За даними мерії, цього разу на дороги не виїхало одна ціла вісім десятих мільйона приватних автомобілів і чотириста шістдесят тисяч мотоциклів. Водночас вантажівки, шкільні автобуси і броньовані автомобілі чиновників цього дня їздили містом, як і завжди. Учасники підтримують таку ініціативу, однак зазначають, що її недостатньо.
Так, день без автомобілів відіграє позитивну роль, але він мало що змінить, оскільки в Боготі є й інші джерела забруднення, наприклад, промисловість чи важкі старі автомобілі.
У місті діють й інші заходи, що допомагають зменшити обсяги викидів автотранспорту. Ось уже сорок п'ять років, як тут щонеділі на вісім годин перекривають рух машин на багатьох жвавих вулицях.
На сьогодні це усі пізнавальні новини з різних куточків світу. Ефірний час нашої програми завершується, тому будемо прощатися з вами до наступного тижня.
Нагадаємо, що дивилися ви науково-пізнавальну програму «Про цікаве навколо тебе». З вами були ведучий Андрій Соломка та Ольга. Побачимося рівно за тиждень. До зустрічі!
До зустрічі!